Питання ви тут, звісно, пишете цікаві. Є такі питання, що навіть не зачитати, знаєте? А якщо чоловік зранку встає і каже до жінці, ти, тут три крапки, і так далі, і такі всякі там називає, при тому, що їсти наварено, в хаті прибрано, все ок. Але він такий вихований, що жінка для нього домогосподарка, прислуга, все, що хочеш, але тільки не кохана дружина. Не знаю, як вона називається, дівчинка. Е, а, Уляна. Уляну, доню має. <laughs> Чого ви не звертаєте увагу, чи ви не питаєте священника, чи до мене не дзвоните перед весіллям? А вже три роки, п'ять років після того ви дзвоните, розказуєте, як ваш чоловік називає. Ще й пишете мені то. <clears throat> Як з цього вийти? Знаєте, якщо пес говкає, ти зайшов на подвір'я, чужий пес, ясне діло, то до нього не приступиш, бо він тебе покусає. Але часом і наші пси говкають, ті, що наші хатні. Щоб його заспокоїти, треба підійти до нього, лагідно заговорити, погладити, як мінімум, так? Людина не пес, вона краще розуміє. Поділіться чимось добрим. Я не думаю, що якщо ви будете чекати, коли жінка має вас любити, бо ви хату позамітали, їсти зварили, і чекаєте. Скажи чоловіку, що ти від нього хочеш, а ще краще покажи, роби так само йому. Хочеш, щоб він тебе назвав добрими словами, кажи йому добрі слова. Хочеш, щоб він тебе любив, люби його. Зробіть. Не чекайте. Любов – це не та річ, яку треба чекати. Не дочекайтеся ніколи. Любов – це ту, та річ, яку треба давати.